У вісімнадцятому столітті клаптик суші із коралів та піску, практично без рослинності, без джерела прісної води, став домом для шістдесяти осіб на довгі роки. Острів Тромлен розташований в Індійському океані, в чотирьохсот п'ятдесяти кілометрах на схід від Мадагаскару. Навіть у вісімнадцятому столітті, коли французькі колонізатори активно займалися работоргівлею, цей острів залишався осторонь від усіх морських шляхів. Острів не міг запропонувати нічого, крім піску та крабів. Та ще й підхід до нього за рахунок сильних течій та рифів не можна назвати безпечним. Однак у тисяча сімсот шістдесят першому році за збігом обставин біля берегів острова з'явилось судно работоргівців. Капітан корабля ну просто сволота. Мало того, що він перевозив рабів, так він це робив ще й нелегально. Справа в тому, що в той час рабство було законним, і за кожного раба необхідно було платити податок. Щоб не платити ті самі податки, капітан вибрав маршрут, що проходить далеко від усіх морських шляхів. Ця помилка і стала для нього фатальною. Вночі судно напоролось на рифи в маловивчених водах і затонуло. На борту було близько двохсот рабів з Мадагаскару, а також кілька десятків французьких моряків. Вижити вдалося шістдесяти рабам та двадцяти членам екіпажу. На шлюпках і просто вплав вони дістались до острова. Раби не змогли взяти владу в свої руки, оскільки екіпаж мав зброю. На маленькому клаптику суші в океані з'явилось життя і два табори – в одному раби, в іншому французи. Французи за два місяці з уламків корабля змогли спорудити щось схоже на великий човен і залишили острів. Їм вдалося врятуватися. Вони мали повідомити про рабів на острові. Але річ у тому, що у вісімнадцятому столітті вартість рабів була нікчемною, і люди коштували дешевше за худобу. Тому ніхто не став споряджати рятувальну експедицію, і про нещасних рабів просто забули. Шансів на порятунок у них не було. Місце, де вони зазнали лиха, було далеко від будь-якої цивілізації. Минуло п'ятнадцять довгих років, і біля острова з'явився військовий корабель під командуванням капітана Бернарда де Тромлена. На клаптику суші з мачти помітили людські постаті. До острова, який у майбутньому отримав ім'я капітана, направили шлюпки. Моряків на піщаному березі зустріли останні мешканці негостинної суші – сім жінок і одна дитина. Усіх забрали на корабель і доставили на острів Маврикій. Історія виживання людей на острові Тромлен протягом довгих п'ятнадцяти років була дивовижною та героїчною. Нещасним довелося харчуватися молюсками, крабами та черепахами. Але якщо хоч мізерна їжа на острові була, то з водою все було ну дуже погано. Її збирали під час дощів у невеликій мідній ємності, врятовані з судна. Дивно, Але раби не знепали духом. Вони навіть збудували на острові будинки з коралів і спорудили піч, в якій готували морепродукти. У дві тисячі шостому році на острів вирушили вчені, які вперше вивчили сліди перебування шістдесяти робінзонів на цьому клаптику суші. Вони були дуже здивовані, як раби змогли вижати з острова все, що він міг їм дати. Роботи щодо дослідження острова ще ведуться. В даний час острів вже не вважається безлюдним. На ньому розташовані метеорологічна станція, що вивчає рух повітряних мас над Індійським океаном, а ще острів Тромлен століттями нікому не потрібний, виявився спірною територією. За право ним обладати сперечаються в міжнародних судах не одне десятиліття Франція і Маврикій.